Друзі, мої вітання. Сьогодні ми приїхали, при перших же щось трошечки похолодало, і ми одразу ж поїхали перевірити на клювання щуки. Бо мирна риба щось теж погано клює, карась дуже слабенько в цьому році клює. І ось тільки спад температури було там 30-27, а зараз десь 15, там 18 градусів. Тому ми одразу, ось я сьогодні не сам, і Славкою приїхали перевірити, чи буде десь клювати щука. Хочемо проїхатись по своїх місцях, по своїх точках і половити щуку. Взяли з собою, як завжди, колібалочки, вертушечки, як наші улюблені. Ну і будемо десь відчувати. Можливо, десь при переходах будемо тролінгувати. Але не впевнений, не любимо ми це діло, побачимо, як буде клювати чи не клювати. Якщо не буде, то будемо щось тоді вигадувати, експериментувати. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде якийсь результат. Гарного вам перегляду. Вітер на сьогодні ось. Це в нас західний, да, Славка? Західний вітер сьогодні. Десь такий зараз метра 2,5 до 3, але передають потім побільше. Ну, побачимо, будемо ловити. Далі буде видно. Я ось розпочну свою риболовлю, як завжди, традиційно своїх найулюбленіших вертушечок дідовських. Зараз ось прокидаємо тут місце ось до кінця ось цих водоростів, до камишів. Ось, ну і далі вже будемо переїжджати, там побачимо. Якісь точки будемо. Ми, в принципі, вдвох, швиденько тут раз-два, раз-два прокидали, нема, поїхали далі. Було тільки що клювання, у Славки вже тут ось винімав, почти під самою лодкою клюнув окунь. І такий гарний окунь був, я його навіть побачив, але він як клюнув неочікувано, так і сам якби і утилізувався на обратну воду. Ну така вже хоч є якась активність риби, це вже хорошо. Будемо ловити далі. Місце та тут гарне. Повинно тут щось крутитися. Якийсь хижачок, щука, окунь тут завжди крутиться. Навіть я тут і жереха колись поймав. Але це було вже таке пізно, ну, восени десь уже, коли вже трава вся поотпадала. Ну, включив я, Слава.
Є клювання, якийсь окунець одразу клюнув, видно, головою мотиляє. Вертушечку я змінив на сріблясту. І ось щось тут у нас є. Перше клювання. Диви, так нормальний ще такий окуньок. Опля. Ось все, дивіться, друзі. Перше клювання, ось вертушечка отака отгружена. І ось дивіться такий окунець. Ну і супер. Вже розловився на сьогодні. Доходимо ось вже ось до кінця нашого цього місця першої точки. Вітер, звісно, все підсилюється і підсилюється. Такий пронизливий, холодний. В штанах ось навіть сьогодні і вдівся ж спеціально. Димоводіну это вот, ну, прохолодновато на воді. Хоча вода дуже тепла. Не знаю, скільки градусів ехолот ми сьогодні не брали з собою. Але я думаю, градусів 20-22 стабільно є. Ось, то що вода таку руки мочиш у воду, дуже тепла вода. А вже, бачите, атмосферна така температура сьогодні, наверное, зранку, наверное, градусів, наверное, не знаю, 12 було, напевно. Відчувається, що дуже холодно. Хоч і сонечко вже он піднімається, але якось прохолодно ще. Не гріє воно вже так, як прям літо. Так, друзі, хочу перейти потвічувати трошечки. На такий ось страйк Pro в мене є натуралочка. Спробую. Славка поки ще ловить на вертушечку. Місто то тут гарне. І по-любому повинно щось тут клюнуть, якась щучка. Ну, зараз перевіримо. Давно вже я не твічував. Да, вітерець такий вже нормально, нас несе добряче. Це ще нас парус притримує і все одно нас несе добре. Або щуки тут немає, або вона не хоче активності в неї немає. Спробуй, може, на якийсь оцей воблерочок її спокусити. Славка теж он зарився по своїх снастях. Хоче щось теж щось спробувати змінити. Колебалочку, каже.
Пробиває. Далі ось плануємо, куди ж його поїхати. Після цієї точки або в одну сторону, або в іншу. Якщо їхати, то просто треба якось оприділитися. <clears throat> Місця тут раніше теж були хороші, але щось після того великого паводку 2 роки назад перестало, ну тут поруч є місце теж, колись завжди отут ловили, завжди ловили і неодноразово там були результативні гарні щуки. Ось, але, оце коли був паводок, здуло там водорості з тої затоки і перестала там щука водитися. Вже 2 роки оттуда я починав свої риболовлі, але щось їй там зараз не подобається. І по осені по глибокій, ну, не знаю, з чим це пов'язано. Тому якось не хочемо туди їхати. Хочемо все ж таки поїхати в іншу сторону, туди ближче до високої дамби. Перевірити там місця теж гарні, попробувати там щось половити. Є ще одне клювання, але окуневе. Знов я положив твічову палку, взяв вертушечку і знов на вертушечку ось, дивіться, ось покусився такий полосатий окунець ось. Невеличкий. Ну, але дивіться, жадібно так узяв. Диви, тройник повністю он у роті. Ех, якби тобі оце не навредить сильно. Ти в нас малеча. Біжи. Такого треба випускати. Але ж все одно, бачите, клюнув. Місце та тут я точно знаю, що гарне, рибка тут завжди крутиться. Покидаємо ще, зараз ось дійдемо тут до кута, де будемо вже десь переїжджати. Так, друзі, зараз вирішили вже переїхати. Вирішили все ж таки ми заїхати зразу на дальняк і потім вже звідти потрохи повертатися сюди ближче до машини. Так що насолоджуйтесь краєвидами, а ми поїхали.
Так, ну ось, друзі, приїхали ще на одне місце перспективне. Зараз ось попробуємо тут прокидати. Вітер тут, звісно, такий трошки більший, ніж в тих затоках, бо тут такі простори побільше. Ось, ну, побачимо. Я думаю, що зараз ми прокидаємо тут швиденько, да-да, ні-ні, ось сюди до кущів, ось до п'ятачка кущів. Ну і поїдемо далі тоді. Славка повісив мепса, а я ще на дідовську вертушечку буду пробувати. Тут якраз в цих місцях жовтенька працювала. Зараз перевіримо. Тут такі водоростів ще дуже багато. По осені, звісно, тут стільки водоростів вже нема, вони опадають і такі обривки получаються водоростів. Ну і щука тут заходить, звісно, покушать частенько. Ну, перевіримо, може вона тут вже трошечки виходить на ці місця, а може ще ні. Треба перевіряти. Так ми не знаємо, гадати якось. Треба перевіряти. Човни, в принципі, є, люди он багато стоять на ямках. Скоріш за все, там, дивіться, 6 човнів я нарахував. Стоять, ловлять білу рибу. Напевно, щось прокльовує, раз стоять. Ну, ляща, напевно, ловлять. А ми вже захотіли Славкою вже щуку, якусь хижака щось захотіли. Ну що, таке місце перспективне, невже це в нас не клюне тут щука? Вона ж тут повинна бути. Дислокацію вона змінює. По-любому, тільки не ясно, де вона зараз. Зараз вирішили десь попробувати по лілії полазити. Десь в таких зарослях прокидаємо зараз це місце. І десь переїдемо, може, на якісь затоки. Попробуємо там покидати. Вирішили ось із Славкою трошечки протролінгувати тут одне місце. Будемо переходити з точки на точку. І бачимо, що люди теж тут тролінгують. Поки що без клювань щуки. Непонятно, чому вона не клює. Або її тут немає, або ще рано.
Ну, коли же ж було, помниш, Славка, по першим холодам, блін, ну, типу, як оте жара спала на температуру трошки, але це ми на Київське море їздили, там, да, там вона якраз прокльовувала в такі вже дні. Тобто стояла жара постійно, літо, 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 а потім, типу, після дощів температура спала, там було там 30 градусів, стало там 12-15, ми якраз їздили, і ми, кстати, непогано ловили, согласен, там були такі моменти, що класно були рибалки. Ось, ну це ж ми теж сподівалися, що сьогодні такий самий момент, що спад температури, пару днів якраз похолодало. Спробуємо половити щуку, ну поки що ще без клювань. Ну, будемо тільки сподіватися, що проклюне десь. Так, ну що, друзі, будемо вже збиратись додому. Славко он вообще вже зложився, відпочиває. А я ще впирався трохи. Ну зовсім риба не гуляє, риба нічого не клює. Вітряна дуже погода така, непонятно що. Ну, щуки нема. Ну і бачу, що і люди всі теж передвигаються. Хто на карася, хто на білу рибу. Якби клювання особливо нема. Так що зараз ось окуня цього, який в нас на кукані, ось я його випущу. Ми його просто передислокували з одного місця на інше. Ну нічого, я думаю, що він виживе. Ось, да і все. Ну така видалась риболовля. Бачите, не хочу, як колись ми попали, щоб було гарно на похолодання клювало. Ну а зараз, бачите, не клює. Щука ще поки що рано. Так що, отака видалась у нас риболовля. Дивіться моє відео, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.